Гра розпочалася з гострих атак господарів поля, але спочатку наша нападниця схибила з вигідної позиції, а потім м'яч після сильного пострілу Діани Білякової пролетів вище воріт. Виправилася нападниця за кілька хвилин, вийшовши віч-навіч з воротаркою суперниць. 1-0. Кривбас повів у грі. Через 5 хвилин криворожанки подвоїли результат. Відзначилася Поліна Янчук, яка замкнула головою передачу з флангу. За який час гості відіграли один м'яч. Але Поліна Янчук на 22-й хвилині знову збільшила розрив у рахунку в два м'ячі. До кінця першого тайму гра проходила в повільному темпі, а вочевидь далася взнаки спека. Другий тайм розпочався з атак Кривбасу, але м'яч забили гості. 3-2. За 10 хвилин наші дівчата знову подвоїли рахунок. Відзначилася легіонерка команди Мусунгу. До 85-ї хвилини матчу гострих моментів жодна з команд більше не створила, поки наша Віолета Тян не забила п'ятий м'яч у ворота своїх опонентів. А Мусунгу на останній хвилині поставила крапку у грі. 6-2. Переконлива перемога наших землячок. Та все ж після матчу тренер команди Костянтин Фролов не втримався від критики.
І у нас група атаки, дівчата молоді, у них ще нема того досвіду і індивідуальної майстерності, щоб реалізовувати ці моменти. В цілому контролювали гру, забили 6 м'ячів, а могли забити і ще в першому таймі закрити гру. Прикрі ошибки в обороні, у суперника там два удара, два голи вони нам забивають. Оце ну, недопустимо. Будемо над цим працювати.
Щасливою після гри виглядала наша Даяна Семків. Капітан команди каже, дівчата зіграли на куражі.
Трохи розслабились і пропустили два м'яча, яких ми не мали пропускати. Ми їх проаналізуємо. Я думаю, ми зробимо висновки, щоб це більше не повторилось. І хочу подякувати дівчатам, вони показали хорошу гру. Вони молодці, з довгої дороги зіграли добре. Своїм хочу подякувати дівчатам, тренерам, вони теж постарались, ми виграли її.
Попереду у криворожанок складне випробування. У наступному турі на них чекає зустріч із чинним чемпіоном України Ворсклою. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.